Уяви, ти прокинувся, часу обмаль, сніданку немає. Але просто під дверима тебе чекає здоровий смарт-бокс. Та-дам, день почався з енергії. Суть проста: ми створюємо бокси зі смачними збалансованими сніданками. Їх доставляють прямо додому або в офіс щодня. А бонус – кожен бокс має QR-код з відеопорадою від фахівця. Наші клієнти – ті, хто цінує час і здоров'я, молоді професіонали, фітнес-ентузіасти, мами, які хочуть легкого старту дня. Ти можеш почати навіть із дому. Потрібен холодильник, гарні продукти, упаковка і креативний Інстаграм. А сайт можна зібрати за день. Клієнти замовляють разово або підписуються, а середній чек $5. Якщо залучити 100 клієнтів, це вже понад $2000 доходу щомісяця. Знімай короткі відео про кожен бокс, співпрацюй з блогерами, запускай інстаграм-рекламу. Це реально працює. Не чекай ідеального моменту, почни з 10 боксів, і ти вже в грі. Твій маленький бізнес може змінити чийсь ранок. Бізнес починається з ідеї, але успіх з першого кроку. Smart Breakfast Box – твоя ідея для старту вже сьогодні.